Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді Бініо подвійний ауреус Валеріана, який був проданий у дві тисячі двадцятому році на аукціоні Віоліті. Валеріан був римським імператором, який правив у двісті п'ятдесят третіх — двісті шістдесятих роках під час кризи третього століття разом зі своїм сином Галієном та був одним з так званих солдатських імператорів. двісті шістдесятого року зазнав нищівної поразки від перського царя Шапура Першого у битві при Едесі. Став першим римським імператором, що потрапив у військовий полон та загинув у ньому. Бініо дорівнював подвійному ауреусу. Відрізняється від ауреуса зображенням імператора в променевій короні чи бюстом імператриці на серпі місяця. Як писав продавець в обговоренні до лота, монету знайшов зверху на землі очима, її вимив дощ. Неймовірна знахідка, яка принесла пошуківцю чверть мільйона гривень. На аверсі монети зображено драпіроване погруддя імператора Валеріана праворуч, у кірасі та променевій короні. По колу напис «Імператор Валеріан Пій Август». На реверсі монети зображена Конкордія, драпірована, римська богиня згоди, охорониця ладу в державі, яка стоїть ліворуч та приносить жертву з патери в правій руці на вівтарі та тримає ріг достатку в лівій руці. По колу напис «Конкордія Ексерциті», що означає злагода військ. Вага монети шість і одинадцять грам. Монета була продана у дві тисячі двадцятому році за двісті п'ятдесят тисяч гривень. Дякую за перегляд відео, буду вдячний за вподобайку, підписку на канал та коментар під відео.